Здрасте. Вчора купила собі сумку Прада. Правда, я її на базарі купила, але то таке. Все. Танцювати що? Ну що ж, пацани? Така шутка для моїх любимих дівчат з Тернополя. В Україні з'явились нові жіночі колготки траурні. Жіночі колготки траурні на 3 ден, 9 ден і 40 ден. Я собі купила такі з начосом махрові. Але то таке. Нещодавно українські вчені довели, що люди, які їдять мівіну, розбухають в ванні за 3 хвилини. Я, звісно, не знаю, чи можна. Можна я віршик розкажу? Та все, що, тихенько, я розкажу. Все нормально, пацани. Купила мама коника, а коник без ноги. Зато з такою бибою. Так. Все, шановні члени журі, далі по сценарію. Я обіцяю, таких дуростей не буде. Все. У мене, звісно, є ще два вірша, але то таке. Так. Я знаю, что ничего не знаю, Сократ. Учиться, учиться, еще раз учиться, Ленин. Да ну его в пень, Виктор Федорович Янукович. Нещодавно гуцульським дітям запропонували наркотики. Але діти порадились зі своїми друзями грибами і сказали наркотикам: ні, ти що гониш, нашу? Так, хорошо. Жара, жара, да? Малышка, да? Ой, все. Все. З'явилося нове дитяче пиво «Півасик-телесик».
Нове дитяче пиво «Півасик Телесик». Один ковток, і ти приплив до бережка. А? Як я танцюю, да? Девочки, ну? Да? Ну, що ж, ну це вже не для конкурсу. Якось я траву косила, а Іванко в ній лежав. Орган щастя відлупила. Я ж не винна, що він став. Що вчепив?